Marie Cooking. Вітаю, друзі! Пишна двокольорова запіканка з сиром і бананом – один із найулюбленіших сніданків в нашій сім'ї. Запіканка за цим рецептом виходить ніжніше ніжного, пористою, шоколадно-банановим ароматом. Таку запіканку будуть їсти навіть діти, вони якраз любителі роздивлятися різноманіття візерунків на кожному шматочку. Готується легко та швидко з простих інгредієнтів. Спочатку приготуємо бананове тісто. Банани 3 штуки, очищаємо від шкірки та поміщаємо в ємкість. Перебиваємо блендером або товтушкою до пюреподібного стану. Вбиваємо яйце 1 штуку, всипаємо цукор 50 грамів, манну крупу 45 грамів, какао-порошок 25 грамів. Краще просіяти, щоб не було грудочок. Розпушувач 1 чайну ложку. Перемішуємо до однорідної консистенції. Далі приготуємо сирну основу. В ємкість всипаємо сир кисломолочний 500 грамів. Вбиваємо яйце 1 штуку. Всипаємо цукор 100 грамів, манну крупу 30 грамів, сіль дрібку. Вливаємо молоко 100 мл. Перебиваємо блендером або товтушкою до однорідної консистенції. Готуємо наші дві маси. Форму для випікання трішки змащуємо рослинною олією з усіх сторін. Присипаємо манкою. Виливаємо в форму спочатку бананову шоколадну масу, потім сирну, чергуючи один з одним. Друзі, якщо вам подобається моя творчість, мої відео, прошу вас підписуватись на мій канал та ставити вподобайку. Буду вам дуже вдячна. Далі робимо візерунки на тісті, поєднуючи сирну масу з шоколадною. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів за Цельсієм 30-40 хвилин. Запіканку можна подавати зі сметаною, варенням, медом або згущеним молоком. З кавою або чаєм це неповторна смакота. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.